Загиблий велосипедист, травмовані неповнолітні та п'яний водій. Прикарпатські правоохоронці розслідують чотири аварії, які трапились за вихідні. У Тлумацькій громаді тридцятисемирічний водій позашляховика на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням. Він виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншою автівкою. Внаслідок цього керманич та троє пасажирів легковика отримали травми. Їх доставили до лікарні. Водії машин тверезі.
Д Т П за участі велосипедиста трапилось цього ж дня близько двадцять третьої години у селі Верхній Вербіж, що на Коломийщині. сорокадев'ятирічна водійка автомобіля «Тойота», мешканка Нижньовербізької громади, виїхала на зустрічну смугу руху та допустила наїзд на велосипедиста. Останній рухався узбіччям. Травмованого чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, мешканця громади, госпіталізовано до лікарні. Однак невдовзі чоловік від отриманих травм помер. Керманичка твереза. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Дорожньо-транспортна пригода за участі п'яного водія трапилась в Івано-Франківську. п'ятдесятип'ятирічний водій здійснив наїзд на неповнолітню дитину. тринадцятирічна дівчинка перетинала дорогу у межах нерегульованого пішохідного переходу. З травмами її госпіталізували до лікарні. Водія освідчено на стан сп'яніння. Результат – два і три проміли алкоголю.
п'ятого січня близько одинадцятої години двадцять хвилин в населеному пункті Войнилів, що в Калуській громаді, п'ятдесятидвохрічний водій автомобіля «Сітроен», мешканець Бурштина, не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на малолітнього пішохода. Хлопчик перебігав проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Місцевого мешканця дві тисячі тринадцятого року народження госпіталізовано до лікарні. Керманича перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезий. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські вкотре закликають учасників дорожнього руху неухильно виконувати вимоги П Д Р. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.